тридцять три стратегії війни. Роберт Грін.
Стратегія номер п'ять. Захопи ініціативу та диктуй правила. Проблема в керуванні будь-якою групою полягає в тому, що люди неминуче мають свої власні плани. Якщо ви занадто авторитарні, вони будуть обурюватися та бунтувати тихими способами. Якщо ви занадто м'які, вони повернуться до своєї природної егоїстичності, і ви втратите контроль. Класичний приклад цієї стратегії – Наполеон Бонапарт. Він створив ефективну ланцюг командування, де кожен генерал мав чітку місію та свободу діяти, але завжди в рамках загальної стратегії. Він уникав групового мислення, заохочуючи різні думки, але зберігаючи єдність командування. Результат – його армія була одночасно дисциплінованою та гнучкою. У сучасному світі це означає створювати структуру, де люди не відчувають себе обмеженими вашими правилами, але завжди діють у рамках загальної мети. Дозвольте їм мати свободу думки, але зберігайте контроль над напрямком. Для практичного застосування сьогодні спробуй заохотити різні думки в одній групі, але зберігай фокус на спільній меті.